Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кріплення сонцезахисного козирька для автомобілів марки Toyota, таких як Corolla, Camry, Prius та RAV чотири. Один з оригінальних номерів сімдесят чотири тридцять чотири вісімдесят чотири двадцять десять А нуль. Колір можна побачити по відео. Він може дещо відрізнятися від кольору, котрий у вашому автомобілі. Дана деталь продається в каталозі Деталі ІФ за номером D F сімнадцять сто тридцять чотири. Переходьте за посиланням під цим відео, щоб легко та швидко зробити свою покупку. Якщо деталь є в наявності, вона виїде до вас у день замовлення.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.